Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні хочу показати вам ціни на килимки, полички, органайзери та багато чого новенького. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Кухонні рушники 3 штуки, мікрофібра 74. Серветка порційна, декоративна кругла 99. З бахромою. Дитяча підставка під гаряче у вигляді тваринки 44 гривні. Ось такого плану серветки порційні по 77. Плетена однотонна 149. Килимок для дому універсальний, двоколірний, ціна 229, 40 на 60. Ось такого плану є 40 на 60 за 129. Новинка 2 килимки для ванної кімнати 179. Придверний килимок 189, 40 на 60. Темно-синій м'який 140 гривень. Дитячий зі знижкою 99. Є ще ось такий набір для ванної кімнати 2 штуки 279. Килимок білий з золотистими вставками під мармур 40 на 60, ціна 119. Ось такий м'який кольоровий, також 40 на 60, 129. Придверний килимок з листочками 129. Розмір той самий. Килимок лапка на присосках для ванної кімнати 199. Білий з блакитним, гарне поєднання відтінків, симпатично виглядає 50 на 80, котон, поліестер, віскоза та інші волокна. Ціна 169. Сіточка силіконова для раковини 54 гривні. Ось такий ще є килимочок за 55. Новинка прищепки 49, упаковка 16 штук. Підвісний органайзер для сушки білизни, ціна 77 гривень. Пробка ситечко для раковини 29.
Губка шкребок для чищення з відсіком для миючого засобу 64. Тримач для паперу пластиковий 44. Кульки для прання пухових речей 2 штуки 65. Аксесуари для ванної кімнати 4 одиниці 179. Пластикові білі органайзери, упаковка 4 штуки, ціна 129. Такий набір ємностей 249 пластиковий, підставка для кісточок, ціна всього 29 зі знижкою. Акція до 21 вересня. Тримач пластиковий на присосках для зубної щітки та пасти 55. Тримач металевий на липучці для туалетного паперу 55. Пластиковий дозатор з відділенням для губки 129. Поличка для ванної кімнати металева є біла та чорна 229. Набір кріплень на стіну самоклеючих 29 10 штук. Рукавички 50 штук 129. Одна пара файно 34 гривні. Фрекенбок 124, упаковка 50 штук. Тримач для паперового рушника металевий 99. Підставки пластикові для взуття 24 гривні. Килимок на присосках для ванної кімнати овальний 199. Універсальний килимок 65 на 40 77 гривень. Мотузка для білизни 64 гривні, 15-метрова. Ось така є за 34, довжина також 15 метрів. Шланг для душу 99 1,5-метровий. Сушарка для білизни 299. Кошики пластикові для зберігання 109. Кошик пластиковий кольоровий 149, сірий, зелений та світло-коричневий. 129 пластикове дитяче відро для сміття. Відерце міні з поворотною кришкою 69. Сидіння для унітазу з кришкою 299. М'який чохол на сидіння унітазу 49. Накладка дитяча на унітаз 88 гривень. Ківш пластиковий кольоровий 19 на 1 літр. Щітка для миття посуду 77. Шкребок для миття підлоги зі щіткою 88 гривень.
Щіточка та совок 49. Насадка змінна для плоскої швабри 64 45 см. Є ще ось така за 77 гривень. Щітка для миття вікон 129. Ганчірка для прибирання файно 50 на 70 59. Совок пластиковий смайл 19. Насадка змінна для мотузкової швабри 69. Відро пластикове 10-літрове 99. Етажерка для взуття 229 на 5 полиць. Вміщає до 10 пар взуття. Дошка прасувальна міні 75 на 27 см 299. Швабра плоска, ручка телескопічна довга, ціна 199. Шкребок для миття підлоги 77 гривень. Вішалка настінна металева листя 149 на 5 гачків. Кошик пластиковий з кришкою 299. Набір аксесуарів для ванної кімнати 149, 3 штуки упаковка, скло. В наявності 3 відтінки. Етажерка пластикова кутова для ванної кімнати 2 кольори 149, 3 яруси. Набір для прибирання відро з віджимом та швабра плоска 349. Кошик для білизни 45-літровий 499. Відро пластикове 140 11-літрове. Набір для прибирання, щітка з довгою ручкою та совок. Ціна 449. Гарний міцний пластик. Щітка для прибирання з довгою ручкою 149. Є ще ось така за 149 салатова. Швабра мотузкова для миття підлоги. Вартість її 139. Дякую, що дивились, економних вам покупок та гарного дня!